У-у-у, Манітобка. Привіт, європейці! Давно не бачились? Заскучились? Я теж. Знаєте що? Може, вам це не сподобається? Але у мене все добре. Подивіться, як люди ходять по річці. Ось на лижах, бачите, просто там, там. Це місто Winnipeg, у нас іще сніжок. Дивіться, який натуральний, канадський, гарна консистенція, вага теж. У кого нема в провінції, пишіть, вишлю почтою. На самом деле, я хотів зняти відео раніше, і навіть була декілька спроб було, <laughs> але то було дуже холодно, було мінус тридцять один, або був дуже сильний вітер. Зараз вроді вітра нема і не так холодно, зараз всього мінус дванадцять. Але з початку листопада, ну не спочатку, з сьомого, здається, листопада, коли випав сніг, і ще ні разу не було плюсової температури. Тобто це сніг лежить вже, виходить, який? Четвертий місяць. Отак от. І плюсової ще не було. Саме мінімальне, що було, здається, мінус п'ять. Де я був? Дивіться, я ж приїхав з Польщі, у мене там залишились друзі. І коли я жив в Польщі, то ми разом допомагали. Ми шукали автомобілі, передавали для зе ес у. Але зараз я поїхав, а мої друзі залишились. І далі цим займаються, інколи купують автомобілі. Знаєте, як автомобіль вибирати? Це якби не так просто, це не один день. Треба багато перечитати об'яв, оголошень і так далі. Але зараз я тут, вони там. І вони передали іще один автомобіль. Так що не забувайте підтримувати Україну. Різні фонди, лінки, ссылки я залишу в описі. У кого буде можливість, донатьте. Дивіться, діти катаються на санчатах. Хтось, до речі, написав, що в Манітобі все ж таки є білі ведмеді. Так що ви там поглядуйте. Якщо десь вийдуть, то пишіть, щоб я знав. Ось з собакою гуляють. Круто. Так, куди піти? Туди? Чи туди? Що я хотів розказати? Я ж в Канаді вже четвертий місяць. І, в принципі, у мене було три цілі, коли я сюди їхав. І всім раджу, хто їде до Канади, то ви не просто так приїжджайте. У вас повинна бути якась ціль, що ви хочете від Канади. І коли я їхав, то я вибирав, куди їхати. Щоб виконати цю головну третю ціль, треба було правильно підібрати провінцію. Як це робив, я відео залишу, можете подивитися, як я вибирав провінцію. Я вибрав Манітобу, місто Winnipeg. І це була перша ціль.
Приїхати, показати свій шлях. Я ходив на стійку волонтерів не один раз, показав, як зустрічають для тих, хто не знає англійську мову, в які готелі поселяють, де шаттл є, як зробити документи. Крок по кроку, що на початку треба взяти сім-карту, а потім банківський рахунок, а не навпаки. Так само показав банк, який дає кредитку одразу дві тисячі для всіх українців. Показав, як обміняти права. Це всі відео є, заходьте, всі відео можете передивитись і повторити. Аналогічна ситуація буде для інших провінцій, ну тільки що не всюди міняють водійське посвідчення. Це була перша ціль. Друга ціль була приїхати, подивитися, яка Канада. Канада ж дуже велика. Знаєте, що це друга по території країна в світі. Тобто вона дуже велика. Наприклад, я зараз знаходжусь в провінції, тут у них поділена країна на провінції. Це, знаєте, як в Америці це штати, або в нашому випадку це області, регіони, землі, воєводства, наприклад. Так ось тут я знаходжусь, називається провінція Манітоба, вона в розмір приблизно, може, України десь так. І тут таких більше десяти. То масштаби, розумієте? Дуже велика країна. І я знав, що на одному куточку буде по-іншому, а з іншого куточку буде зовсім інакша ситуація. І я вибрав два топових міста подивитись. Це Ванкувер. Він не один раз ставав в топі найкращих місць для життя. Мені було цікаво, чим же він такий крутий. І Торонто. Торонто – це найпопулярніше місто в Канаді, там більше всього живуть людей. Ну і Winnipeg, до речі, теж. Ці відео є, є на каналі, можете зайти, подивитись огляд Winnipeg, Торонто і Ванкувера. І знаєте, можу вам сказати, так я трошки поїздив, і в мене таке враження склалось, що от є Канада, <laughs> а є Ванкувер. Окреме місто, таке більш щось на Є-, на Європу схоже. Погода нормальна, нема вітра, дороги рівні, технологічно можна заплатити карточкою. Не треба, знаєте, як мені кажуть, треба було, як тут в Winnipeg не можна заплатити карточкою. А люди кажуть, треба було купити там десь таку спеціальну карточку і треба поповняти, а, повні, а потім і платити нею. А якщо мені треба тільки одну поїздку зробити, знаєте, це так не дуже зручно. Ось в Ванкувері можна просто платити банківською карточкою. Як в київському метро заходиш карточкою Монобанка, бац, на турнікеті і відкрився. В Ванкувері так можна. В Ванкувері їздять безпілотні електрички, як в Парижу. Тобто електричка сама їздить. Дуже круте місто, дуже класно, там є гори, океани. Але то, що я хотів там зробити, ну тут хотів зробити, там би не вийшло. І ось я подивився Канаду і зрозумів, що вона дуже різна. Знаєте, тобто, якщо ви, наприклад, поїдете В Онтаріо це буде одне. Поїдете в Квебек, буде інше. Приїдете в Winnipeg, то тут дивіться, отут снігу дуже багато, тут зима півроку. В яке місто попадете, таке у вас і буде враження о Канаді. Ну і третя, третя ціль була – це показати легкі роботи для старту. Тобто багато людей зараз приїжджає і нема мови. Так? Всі питають, як знайти роботу, як влаштуватися. Проблема в тому, що зараз по цій програмі не здаєш екзамен на мову, тебе просто пускають, але роботу тобі не дають. Тобто ти сам повинен знайти роботу. А це країна капіталістична, все зав'язано на грошах. І, як би, знаєте, це не значить, що ви там приїхали і вас тут всі чекають. Ви повинні далі робити все самі. Якщо у вас не вистачає спеціальності або ви не знаєте мову, це буде трошки складно зробити. І ось було перевірити дві прості роботи. Це доставка і це таксі. З доставкою доволі все ясно, можна було працювати в будь-якому місці, можна було взяти просто велосипед і почати заробляти. Доволі непогані гроші, такі, як люди заробляють після університету в Канаді. Але ситуація кожен раз змінюється. Наприклад, все більше приїжджає мігрантів, і всі йдуть на такі прості роботи. Це Uber, але в сумці DoorDash. Мені треба п'ятий поверх. Це третій. десять баксів. Тучі зайшли, бачите, в Вінніпегу буває тучі. І сонечко пропало. Але взагалі місто Winnipeg таке сонячне. Люди вигулюють собак. Ну і в доставці зараз, знаєте, не дуже так все круто, в деяких місцях позакривали вже реєстрації, тому ви поспішіть, якщо хочете собі як альтернативу додатковий заробіток, нехай це буде десять баксів на годину, але це ж плюс десять баксів. З таксі теж вийшло. Скажу вам, що це вийде не тільки в Вінніпегу. Так просто це не вийде в інших містах. В Ванкувері треба спеціальні права, в Торонто там треба повну ліцензію, і там ще треба отримати таку ліцензію, як, знаєте, як в Нью-Йорку, ліцензію водія. В Вінніпегу можна поміняти просто, піти працювати, тільки що це робота не зі старту, а як мінімум два місяці ви будете без роботи, поки не отримаєте цей пластик. А це сорок п'ять днів, і плюс там ще кучу документів треба зробити. І, в принципі, все. Я це зробив за три місяці, показав. Ви можете зайти, подивитись, які треба документи і так далі.
І ось проходить <laughs> іще один місяць, четвертий. І я розумію, що я не хочу працювати. Я не хочу працювати в Канаді. Ну, не тільки в Канаді. Я хочу, щоб на мене працювали гроші, як це було в Польщі. Тобто ти інвестуєш, і на тебе працюють гроші. А ти не працюєш. І ти вільний, ти можеш просипатися о одинадцятій, можеш лягати о другій ночі, можеш поїхати кудись, а гроші на тебе й далі працюють. І коли я запостив в Telegram-каналі, є такий Telegram-канал, називається «Сам в Канаду». Обов'язково заходьте, подивіться, там пости набагато частіше, ніж на Ютубі. Я запостив, що криптовалюта, біткоін є така, виросла з вісімнадцяти і зараз на двадцять три за місяць на п'ять тисяч. Деякі люди написали, що це фейк, брехня і так далі. Але це люди, які не розібралися. Подивіться на оце фото. Кого ви там бачите? <laughs> Це дві тисячі сімнадцятий рік. Це практично шість років назад я на конференції в Варшаві на криптофорумі. І колись мені там одна людина написала: купуй монетку Dash, і смайлик такий поставила. Хлопче, да я Dash купував, коли ти ще не знав, що таке криптовалюти. Це перша монета, яка, яку я купив, це Dashcoin. У мене є флешки Dashcoin, у мене є криптошкарпетки, у кого вони є. І перший біткоін я купував за сімсот баксів. Так, колись він був сімдесят, але зараз двадцять три, це теж непогано. Але це було давно, розумієте? І що я побачив? Що це, знаєте, це я зараз не кажу за трейдинг, я кажу за інвестиції. Ти купти, купив монету, і вона у тебе як лежить. І коли тобі треба гроші, це, знаєте, це як ви куп-, ви з-, отримуєте зарплату в гривнях, наприклад, і купили євро або долари, і поклали тисячу євро. Але потім вам треба, ви якби свій актив зберегли, курс росте, так, а у вас євро. Але коли вам треба заплатити за комуналку, коли треба заплатити за бензин, ви берете сто євро, раз, сто євро, два, і у вас вже не тисяча вісімсот, і потім зменшується цілий час, і в кінці його не залишиться. Так само і в криптовалюті. Тобто це актив, який ти поклав, і він лежить. Але грошей, якби, на що жити? <laughs> Треба далі працювати. І в Польщі я познайомився з хлопцями, які запропону-, запропонували заінвестувати в іншу тему. Я заінвестував в їхній бізнес, і я отримав зарплату, не працював. Вони працювали, вони за це брали якусь комісію. Знаєте, це як, от, як класично, як Uber. Ти виконуєш поїздку, Uber забирає маленьку провізію, основний дохід іде тобі, і всі задоволені. Щось подібне на це, і можна було вільно їздити, не працювати, можна було поїхати туди.
На песика. <laughs> На песика кричать. І можна було поїхати в любе місто, не переживати, отримувати далі зарплату. Це було круто, але зараз я в Канаді, знову працюю і шукаю такі можливості. Шукаю такі можливості, щоб гроші працювали на мене, щоб я не працював. Але що я вам розказую? Що я вам лапшу вішаю на уші, я ж простий кур'єр. Так, доставляю їжу канадцям. Замовлення прийшло. <laughs> Треба вести їжу голодним канадцям. Добре, я побіжав. І зараз, зараз бігу я, але скоро за мене будуть бігати гроші. Побачите. Є багато можливостей. Шукайте, шукайте можливості інвестицій. Це дасть вам свободу. Ви можете працювати, не працювати. Зробіть так, щоб працювали не ви, а гроші на вас. Але це ризики. Але той, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Побачимось в наступних відео.
I'm about to turn the heat up, gonna make your glasses steam.